Так, громада, сьогодні трошки кусочок роботи зробив, в принципі, не важка. Ну, отак виходить. Коротше, наші входа в інвертор підключені. Тут 2, 0, 2 мінуса, 2 плюса. І виходить, як я зробив. Як я зробив. Верхній блок і цей блок, ну, другий блок по счету. Перемичка і два плюса. Два плюса на одну колодку. Тут дві колодки. Так само нижній. Між собою з'єднав два плюса і на одну колодку. Получається, так само ж і мінуси. Потім підключення оцього порта. Получається, потім іде, ну, каншина, раз, выход, вхід, выход, выход, вхід, выход, выход, вхід. І все, ця пуста внизу. Ця пуста. І оцей провід теж ж такий йшов в комплекті із інвертором. Підключається на оцей порт. Крайній. Ну, це по схемі так. Ось по схемі. Десь я схему я намалював. Ну, тут це розпечатано, в комп'ютері лучше дивитися. Тут вона не дуже, не дуже понятно. Це такі схеми підключення. Тут же щось виходить. Бачите? Основне живлення, основне навантаження, сеть. Трансформатори тока тут стоять, ось три штуки. Там такі штучки, типа. І бачите, сюди 4 провода, сюди підключаються. Автомати, понятно, на вході, на виході. І, коротше, три штуки автомати треба. Три автомати мені треба. Ну, розберемося. Акумулятори, бачите, якось підключені. І це ж жовтий провід чик. І на оцей ось крайній. Ну, в комп'ютері краще видно, бо це принтер щось на великій швидкості нашурував. Так, ну таке. Так виходить, так ось виходить. Здалеку. Землю ж теж підключив. Земля хороший штир. Я думаю, ніколи не окислиться, нержавійка. Провід десь 10 квадратів. Ну, такий самий, як тут. 10 квадратів. І підключене заземлення вже. Так, ну тут поки місць так. Може, вкладу колись у короба.
Таке вам коротеньке відео. Пишіть, коментуйте. Буду, я ж кажу, знімати пошагово. Короче, акумулятор підключений. Зараз будемо вже підключати сеть. Бо думав сьогодні робити поля, а погода не дозволяє. Іній, металочерепиця слизька, і на завтра ще й сніг передають. Так що поля відміняються. Будем підключати, ну, готовим підключення, готовим підключення, ну, именно входа, вход питания.